Над містом тиша, 9 ранку. На 60 секунд спинився рух. Люд завмер, схилив голови у хвилині мовчання. Зараз в Україні це щоденний ритуал, але сьогодні особливий день – День української державності. Пам'ять про усіх, хто здобував, утверджував, розвивав, боронив і досі боронить нашу державу. Хрещені калиновим цвітом. Під такою назвою в Рогатині відбувся захід, присвячений Дню української державності. Пластуни з військовими поклали квіти до стели пам'яті «Воїни світла» та запалили лампадки. Духовні отці благословили зібрання та освятили державний прапор України. Почесне право підняти синьо-жовте знамено було надано старшому солдату взводу охорони Артему Чабанюку та пластуну-прихильнику Олегу Артемчуку. В урочистостях взяли участь військові, працівники поліції та служби надзвичайних ситуацій, пластуни, працівники міської ради та усі небайдужі, для кого слово «державність», «держава», «Україна» не порожній звук. За цими словами криється наша сила, відвага, відданість і жертва. Саме тому ми досі є.
Український прапор з неба і пшениці прививає мама піснею в колисці, боронити землю, не згубити волю, жити на тім світі з вірою, любов'ю. Серце Україна єдина, в серці Україна, така одна моя Україна. Ти сильна, розквітає вільна моя земля.